Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний VOLKSWAGEN TOURAN. Авто щойно пригнано з Бельгії, вже розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації на нового власника. Це у нас 2008 рік, перша реєстрація автомобіля 2009. Автомобіль в гарному стані на оригінальних легкосплавних дисках. Гарна гума. По кузову автомобіль без корозії, без подряпин. Двигун 1.6 МПІ, звичайний атмосферний двигун, механічна коробка передач, 5-ступка. Гарна гума, дивіться, у нас. Замінені відбійники. Технічно авто в гарному стані. По кузову без сколів, без висічки. Лобове у нас ціле, без тріщин. Давайте заглянемо в багажник. Кришка багажника без корозії, без пошкоджень, в гарному стані. Автомобіль семимісний. Присутня в комплекті шторка. За потреби задні сидіння складаються. Виходить у нас великий місткий багажник. Тут у нас в комплекті присутня домкрат, ключ. Повністю весь комплект з автомобілем присутній. Аптечка. Все чистеньке, ціленьке, охайне. Підсвітка працює. Заднє скло у нас оригінал. Заглянемо в салон автомобіля. Салон в максимально збереженому стані. Є в нас гумові килимки, такі столики. Можна їх складати. Знизу у нас підстаканник присутній. Стеля чиста, ціла. Задні склопідйомники у нас по комплектації. По пластику все в гарному збереженому стані. Так, ходімо далі. По комплектації маємо задні, передні електросклопідйомники, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, штатна мультимедіа, стан керма, дивіться, кермо в оригіналі. Пробіг даного автомобіля 192 тисячі кілометрів. Є в нас підтверджувальні документи 07.11.25 по 07.26 року. Це у нас ТО. Зафіксований пробіг 189 тисяч. Також у нас є розписка з пробігом з 2012 року по 2022. У 2022 році 156 тисяч кілометрів. Також тут є у бардачку чеки, повністю все, що мінялося, обслуговувалося. Є у нас в комплекті вогнегасник. Далі присутній підлокітник. Давайте запустимо двигун.
Двигун запускається чудово. Оберти не плавають. Мультимедіа у нас працює. По кулісі все чудово. Перемикає гарно. Механічний ручник працює. Панель в гарному стані. По електриці все працює. Оберти не плавають, помилки відсутні. Двигун звичайний 1.6 МПІ. Кришку притягує. Щупа не сапунить. Антифриз чистенький. Крила у нас оригінал, дивіться, якщо 49-та неділя, 7 рік. Також з цієї сторони. 43-я неділя 7 року. Екологія на місці. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Вінниця. Більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на телеграм-канал, на YouTube канал. В телеграмі будуть виставлені додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас можлива доставка автомобіля по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба.